Всім доброго дня. Не дня, а ночі. Це ранок такий. А ще й не ранок. Так, пробуємо захистити абрикос від морозу. 2 години. Температура опустилась до 4 мінус. Ми піднімаємо її до нуля. Термометр показує десь в районі нуля. Але чи вистачить нам, щоб ми протрималися хоча б до 6-7 часов ранку? Чи вистачить і цього палива, яке в нас є? Ну так йде боротьба за плоди. Не завжди приємно, але я не впевнений, що ми щось отримаємо. Ну, але треба чимось захищати дерева. Такий випадок. Дасть Бог, і все буде нормально. А там побачите, зніму відео, чи захистило це вогнище, чи підняли ми таку температуру, щоб захистити абрикос. Персик далі, ми теж персик не дивимося, можливо, персик і виживе. Ну, а з абрикосом проблема. До побачення, до наступних зустрічей.